Адам Смешер – це яскравий приклад того, як може виглядати людина в епоху трансгуманізму. Позбавлений усіх вад та недосконалостей людського організму, з повною відсутністю емпатії та непохитний на шляху до своєї мети. Метал краще, ніж м'ясо, приблизно так можна описати світогляд Адама Смешера, який, обираючи між смертю і перебудовою, на своїй шкірі відчув перевагу того ж самого металу над м'ясом. Граючи у Кіберпанк 2077 і вперше в моєму випадку зустрічаючи цього персонажа, у мене виникало питання, а це людина чи робот? Невже ось так має виглядати людина майбутнього? Якщо науково-технічний прогрес, новітні технології, які в принципі створені для того, щоб полегшити людське життя, позбавити його від страждань і привести до світлого майбутнього, в результаті приведуть до того, що людина втратить те, що власне робить її людиною, то чи варте воно того? Це питання переслідувало мене протягом усього проходження і в результаті привело до того, що я почав цікавитися темою трансгуманізму і вирішив зробити це відео. Про те, що таке трансгуманізм, як він відображений у грі Кіберпанк 2077 і яке місце людини у світлому чи не дуже світлому майбутньому, ми сьогодні і поговоримо. Мої вітання, друзі, я Михайло, автор каналу Dismulator. Тему цього відео обрали ви, голосуючи в телеграм-каналі, а також на ютубі в вкладці «Спільнота». І якщо бажаєте і далі брати участь у виборі наступних тем для відео, тому, будь ласка, підписуйтесь на ці ресурси, щоб не пропустити наступне опитування. Ну все, повертаємось назад до кіберпанку. Але перед тим, як перейти до аналізу концепції трансгуманізму, варто повернутися на років так 500 у минуле, в епоху Відродження. Саме тоді, після тривалого періоду середньовіччя з його війнами, міжусобицями феодалів, чумою, строгістю церковної моралі та етики, в умах філософів з'явилася ідея того, що людське життя є найвищою цінністю. Якщо в епоху античності існували раби, за вбивства яких вільна людина мала заплатити штраф, а в середні віки існували кріпаки, які фактично були у власності феодала і вони не мали права покинути своє село, то саме в епоху Відродження з поширенням ідей гуманізму на території Західної Європи поступово зникає кріпацтво, з'являється таке явище як магдебурзьке право, і прості люди, не феодали, не клерки, а селяни чи ремісники отримують все більше прав та свобод. Це не означає, що в якийсь чудовий день європейці прокинулися у світі без воєн, несправедливостей та вбивства. І в епоху Відродження, і в епоху просвітництва, і навіть у наші з вами часи існують вбивці, військові злочинці, а також політики-макіавелісти, які, незважаючи ні на що, йдуть до своєї мети. Але якщо в середньовіччі найстрашнішим злочином було цареубивство або святотатство, то у наші з вами часи у міжнародному праві злочин, який не має терміну давності, є злочин проти людяності.
Ідеї гуманізму пройшли величезний шлях за останні 500 з лишнім років, і попри те, що серед нас існують такі особи, для яких людське життя нічого не вартує, але у цілому в суспільстві їхні дії засуджуються. За умисне вбивство зазвичай передбачається найбільша міра покарання, а для суду військових злочинців організовують військові трибунали. Безумовно, війна чи серійні вбивства – це дуже жахливі речі, але давайте будемо відвертими, від них страждають далеко не всі жителі земної кулі. Все ж є явища більш масові, які приносять дискомфорт абсолютно кожному. Це, наприклад, різні інфекційні хвороби, інвалідність, вразливість до опіків, проблеми із зайвою вагою або старіння. Якщо раніше, років 100 тому, вважалося, що побороти старість неможливо і побачити 21 століття – це вже неймовірне досягнення, то з розвитком технологій з'явилася можливість, якщо хоч не повністю перемогти смерть, то як мінімум відтермінувати її на тривалий час. Поки що лише теоретично, звісно, але тим не менш. Позбавити людину страждань від хвороб, старіння та смерті за допомогою сучасних технологій – таку мету ставлять перед собою трансгуманісти. Якщо гуманізм стосується більше несправедливостей у відносинах людина-людина, то трансгуманізм знаходиться у сфері взаємодії людина-природа. Людський організм далеко не ідеальний, а еволюція відбувається надто повільно, і, на думку прихильників трансгуманізму, було б непогано її пришвидшити за допомогою сучасних технологій, таких як генна інженерія, кріоніка, штучний інтелект, біохакінг та багато інших. Позбавити людину страждань, усунувши усі недосконалості її організму, це доволі благородна мета, і на перший погляд, хто при здоровому глузді виступатиме проти такої ініціативи. Але, як це буває з багатьма іншими світлими ідеями, це може призвести до катастрофічних наслідків. Прикладом такого майбутнього, де позитивні на перший погляд ідеї привели не до створення утопічного майбутнього, а до гнилої та несправедливої і ще більш руйнівної реальності, є світ кіберпанку. Одна з основних ідей, яка лежить в основі трансгуманізму, це збільшення тривалості життя і, як результат, досягнення безсмертя. Але, як відомо, смерть не настає просто так. Спричинити кінець життя може інфекційна хвороба, фізичне пошкодження організму або там зношення, так би мовити, органів, які з часом перестають працювати так ефективно, як вони працювали в юному віці. А якщо вчасно діагностувати проблему і її вирішити, то тривалість життя безумовно зросте. У світі кіберпанку одним з найбільш поширених способів пофіксити, так би мовити, організм є використання імплантів. У грі Кіберпанк 2077 можна помітити, як різного роду імпланти стали такими ж поширеними, як у нашому житті смартфони. Одні імпланти, в принципі, використовують точно так само, як ми використовуємо смартфони, інші необхідні для того, щоб захистити тіло від фізичних пошкоджень, треті можна використовувати як зброю або інструмент тощо. За допомогою імплантів можна замінити будь-яку частину вашого тіла, що зробить вас набагато сильнішим, витривалішим і більш довговічним.
Найбільш модифікованою істотою у всесвіті кіберпанку є персонаж на ім'я Адам Смешер, про якого я говорив вам у вступі. Згідно лору гри, він був звичайним нью-йоркським хуліганом, якого вигнали зі служби в армії через те, що він неодноразово порушував статут. Володіючи певними наборами навичок, які на вулиці під час розборок між бандами є досить корисними, Адам завжди мав роботу. Але під час чергової заруби у нього прилетіла ракета, через що перетворила Адама Смешера, як це пише у фандомі по грі, м'ясний рулет. Знаходячись на волосині до смерті, представники компанії arasaka зробили йому пропозицію, від якої неможливо відмовитись: або померти, або вірно та довго служити корпорації. Недовго думаючи, Адам Смешер обрав другий варіант. Він пройшов повну перебудову тіла, в результаті чого від старого Адама Смешера залишилося лише ім'я. Цей персонаж є яскравим прикладом того, що у досконалості немає меж. Люди можуть до безкінечності встановлювати нові імпланти та модифікувати свій організм таким чином, що буквально втратять людську подобу. Все це робиться з метою перемогти смерть або ж пришвидшити еволюцію. Хоча варто підкреслити, що у світі кіберпанку таких людей, які пройшли повну перебудову тіла, є небагато. Особисто я, окрім Адама Смешера, більше нікого назвати і не можу. Зазвичай більшість людей носять загальнодоступні імпланти, такі, які дають можливість здійснювати дзвінки, відправляти смс-повідомлення, орієнтуватися на місцевості з допомогою геолокації, або ж у реальному часі перекладати текст з іноземної мови. Більш складні і небезпечні імпланти не є доступними загальній масі населення, так як коштують набагато дорожче або взагалі не продаються у вільному доступі, а виготовляються корпораціями під замовлення. Можливо, і тому Адам Смешер, отримавши таку величезну кількість модифікацій, не отримав кіберпсихоз, адже не користувався низькоякісними і зараженими кібервірусами імплантами. Іншим способом перемогти смерть і досягти безсмертя, але вже без втрати образу та подоби людини, є технологія конструкту особистості. Цю технологію розробили спеціально для керівника компанії arasaka Сабуро, і її суть полягала в тому, щоб оцифрувати свідомість людини, перезаписати її на біочіп і потім за допомогою цього біочіпу вселити свідомість у голову іншої людини. Таким чином людина зможе переродитись. Джонні Сільверхенд у голові головного героя Ві якраз є прикладом такої технології. Ця технологія є чи не найбільшим досягненням у світі кіберпанку, адже сам факт її існування доводить те, що людина знайшла спосіб перемогти смерть, а її свідомість продовжить існування навіть після знищення тіла. Єдиний нюанс, який все-таки не дає права назвати цю технологію повною перемогою над смертю, полягає у тому, що на біочипі записана лише цифрова копія свідомості, а не власне сама свідомість. Якщо описати у двох словах, це штучний інтелект, який сформований на основі аналізу усіх спогадів людини, і чисто формально він не є людиною. Але неможливо не відзначити той факт, що у всесвіті кіберпанку людство надзвичайно далеко просунулося на шляху до досягнення безсмертя.
Напевно, однією з найбільш неоднозначних технологій, яка існує і в нашій реальності, і в кіберпанку, є штучний інтелект. З одного боку, існує величезна каста людей, яка відверто боїться розвитку всього, що пов'язано зі штучним інтелектом, адже це може призвести до того, що роботи займуть їхні робочі місця, або в якийсь момент здатність штучного інтелекту до самопокращення і самоудосконалення вийде на такий рівень, що він перевершить людство і вийде з-під контролю і знищить все, що є на цій планеті. Але з іншого боку, можливість штучного інтелекту у сферах його застосування не може не вражати. Навіть зараз існують різні роботи-пилососи, чат GPT, Midjourney і багато чого іншого, що є дуже корисним у повсякденному житті. У грі Кіберпанк 2077 можна помітити, як штучний інтелект вийшов за межі корисного інструменту для людини і став більш самостійним та самосвідомим. Прикладом такого штучного інтелекту є компанія таксі delamain. Штучний інтелект взяв під контроль цю компанію і вивів її на надзвичайно високий рівень, якщо оцінювати компанію з боку рентабельності, ефективності та рівня сервісу. А штучний інтелект, який розробила компанія Raven Micro Cyber System, написав один з найбільш видатних літературних творів у цьому всесвіті. Це відповідь на те, а чи може робот написати симфонію? Так, у світі кіберпанку штучний інтелект може перевершити людину не лише у робочих професіях чи технічних, але й в гуманітарних чи навіть у сфері культури. Саме тому після четвертої корпоративної війни, після того як штучний інтелект використовували як дуже ефективну зброю, людство почало накладати певні обмеження у його використанні. Люди побачили неабияку загрозу в існуванні такої технології, але було вже пізно повертати назад досягнення у сфері штучного інтелекту, так як він досягнув надзвичайно високого рівня, щоб просто його заборонити. Аналізуючи досягнення, які відображені у грі Кіберпанк 2077, то на перший погляд може скластися враження, що це світ, у якому ідеї трансгуманізму стали реальністю. Але між трансгуманізмом і кіберпанком існує дуже велика і серйозна відмінність. Прихильники ідей трансгуманізму вірять, що імпланти, генна інженерія, штучний інтелект та інші технології позитивно повпливають на розвиток суспільства. Людство за допомогою цих технологій вийде на новий рівень еволюції, і людина перестане страждати від різних хвороб, недосконалостей та смерті. Проте критики цієї концепції стверджують, що нові технології не вирішать таких проблем, а навпаки призведуть до катастрофічних наслідків. Наприклад, якими б доступними і дешевими імпланти не були, все одно абсолютна більшість населення планети не матиме до них доступ. Швидше за все, удосконалення фізичних та розумових здібностей буде прерогативою багатих верств населення, що в свою чергу дасть їм перевагу перед бідними і соціальний розрив між ними стане ще більшим.
Що ми, в принципі, і бачимо у грі Кіберпанк 2077. Корпорати – це ті люди, які отримали доступ до нових технологій найраніше, і вони за рахунок цього лише примножили свої статки та вплив. Кочівники, які терпіти не можуть цей корпоративний світ і його представників, намагаються якимось чином з ними боротися, але їм бракує для цього ресурсів та сил, тому вони приречені терпіти невдачу і жити за межами Найт-Сіті. Окрім соціальної чи майнової нерівності, існує проблема повної відсутності приватності. За рахунок того, що інтернет-мережа стала невід'ємною частиною життя людини, люди буквально під'єднані повсякчас до інтернету з допомогою імплантів, існує ризик того, що твій мозок можуть хакнути і отримати усю необхідну інформацію або взагалі змінити спогади, повністю повпливавши на особистість людини. Це відображено у одному з квестів кіберпанку, присвячений сім'ї Пералес, але якихось деталей розкривати я тут не буду, щоб не спойлерити проходження. В цілому, якщо спростити основні ідеї трансгуманізму та кіберпанку до одного речення, то трансгуманізм можна описати реченням high-tech, high-life. А що стосується кіберпанку, то high-tech, low-life. Тобто кіберпанк – це є, скажімо так, той варіант розвитку подій трансгуманізму, про який попереджають критики цієї концепції. Чи чули ви колись про корабель Тесея? Згідно з давньогрецьким міфом, корабель, яким повернувся Тесей з Криту до Афін, афіняни зберігали і використовували у своїх обрядах. Але з часом корабель старішав, його дошки руйнувалися і їх замінювали. В якийсь момент вийшло так, що буквально усі деталі корабля замінили на нові, і тоді серед філософів виникла суперечка. А чи можна цей корабель називати тим самим кораблем, на якому повернувся Тесей, якщо у ньому вже немає жодної деталі від цього самого корабля? Цей парадокс отримає нове бачення в часи трансгуманізму. Якщо у людини замінити всі частини її тіла на імпланти, то чи можна її далі називати людиною? Якщо ні, то в який момент умовний Адам Смешер перестав бути людиною? Коли йому встановили перший імплант? Чи, можливо, колись замінили вже більше половини організму? Або чи буде така людина вважатися власне людиною до тих пір, поки буде самоусвідомлювати себе як людину? Якою б ваша відповідь не була, але очевидним є наступний факт. Людина в нову епоху і людина у нашій з вами реальності – це два абсолютно різні поняття. Тому з появою та розвитком ідей трансгуманізму з'явився новий термін, який описує людину майбутнього – постлюдина. Поняття постлюдина досить сильно перегукується з надлюдиною, про яку говорив Ніцше. Це такий собі ідеал, до якого повинне прагнути людство. Для надлюдини сучасна людина є такою ж примітивною і недосконалою, як для сучасної людини є схожа на неї мавпа.
Проте, на відміну від робіт Ніцше, де про надлюдину вказано дуже розмито і нечітко, типу, що це людина, яка бере повну відповідальність за своє життя, якій не потрібні якісь вищі сили, щоб досягнути успіху, і що головна цінність, на якій ґрунтується світогляд надлюдини, це любов до життя і тому подібне, то постлюдина у трансгуманізмі – це дуже чітке і конкретне поняття. Це людина, яка за допомогою сучасних технологій перемогла хвороби, смерть, а також виправила недосконалості свого організму, які заважали їй розвиватися. Стати постлюдиною – це те, чого прагне людство в епоху трансгуманізму. Але якщо єдиний спосіб перемогти смерть і стати постлюдиною – це перетворитися в умовного Джонні Сільверхенда, тобто стати емграмою, або перетворитися в умовного Адама Смешера, тобто металевого кіборга з записаною свідомістю людини, у яких уже не залишилося нічого людського, то чи можна сказати, що людство в епоху трансгуманізму прагне знищити свою людську подобу? Чи справедливим буде твердження, що людство в епоху трансгуманізму в гонитві за безсмертям прагне до самознищення? Цей парадокс цікаво відображений у грі Кіберпанк 2077. Наприклад, у світі кіберпанку існує кіберпсихоз. Він з'являється тоді, коли людина вживляє у себе надто багато різних імплантів, які в кінцевому результаті призводять до галюцинацій, втрати свідомості і втрати контролю над своїм тілом. В цілому це можна вилікувати, якщо доставити кіберпсиха до ріпердока і він вилучить імпланти. Але враховуючи той факт, що в більшості випадків ці психи нашпиговані величезною кількістю зброї і є дуже агресивними, то найчастіше їх швидше знешкоджують, ніж намагаються врятувати. Назвати кіберпсихів постлюдьми доволі важко, адже це швидше перехідний етап між людиною і постлюдиною. Але у грі можна побачити, як люди втрачають людську подобу, надто сильно захопившись ідеєю удосконалення тіла. Також окремо хочеться згадати монахів-буддистів з кіберпанку, які навпаки не використовують жодних імплантів, щоб зберегти свою людяність. Їм присвячений навіть окремий квест, де вони цю тему піднімають, але знову ж таки, щоб запобігти спойлерам, обійдемось без деталей. Отже, чи є кіберпанк відображенням того, що чекає нас у майбутньому? Кіберпанк як жанр чи сетінг у кіно та літературі, в принципі, на своєму етапі зародження і справді задумувався як така собі наукова фантастика з намаганням передбачити недалеке майбутнє. Але коли те саме недалеке майбутнє, в принципі, наступило, стало зрозумілим, що людство пішло іншим шляхом. Хоч у мене в Тернополі є клуб під назвою Afterlife, тим не менш вулиці вкриті низькопробними рекламними плакатами, а не стильними неоновими вивісками. А на дорогах їздить таксі від компанії 549, а не автівки зі штучним інтелектом компанії delamain. Хоч кіберпанк у класичному розумінні цього слова так і не наступив, але неозброєним оком помітно, як ідеї трансгуманізму актуальні й досі.
Як збільшити тривалість життя, як за допомогою генної інженерії перемогти голод у світі? Або яким чином біонічний протез може спростити життя людини з інвалідністю? Це вже не питання з сторінок Айзека Азімова чи Станіслава Лема. Ці технології існують та використовують навіть сьогодні. І хто знає, можливо, через років 10, 20, 30 або 50 ми нарешті дійдемо до того, щоб перемогти смерть, голод і ці кляті вивіски на вулицях Тернополя. Але якою буде людина в епоху трансгуманізму? Вона буде більше нагадувати Адама Смешера чи, може, Джонні Сільверхенда? Чи, можливо, людина майбутнього – це є надлюдина з праці Ніцше? Це питання змушує водночас дивитися в майбутнє із захопленням, але в той же час викликати певне занепокоєння. Чи буде людина майбутнього, власне, людиною? Дякую вам за перегляд, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!